Сьогодні Цюрупинськ виглядає напрочуд святково: повітряні кульки, велика кількість квітів і щирі усміхнені люди. Цюрупинчани святкують дев'ятсот двадцять дев'яту річницю створення рідного міста. І хоча сучасну назву воно за історичними мірками отримало не так давно, давні традиції тут збереглися. Друзів та гостей зустрічати піснями, танцями, хлібом-сіллю із великою радістю. Цюрупинськ відкритий для всіх, запевняють жителі міста. Цюрупинськ відкритий для всього, говорять його очільники. Особливо для того, що допомагає місту поступово рухатися вперед, досягати наміченої мети, аби життя цюрупинчан із року в рік поліпшувалося. І хоча, можливо, кроки не такі швидкі, як того багатьом хотілося, ніхто сьогодні не може дорікнути владі, що вона не виконує своїх обіцянок.
Ми сьогодні святкуємо день народження нашого міста, якому виповняється дев'ятсот двадцять дев'ять років. І вдруге ми святкуємо не в центрі міста, а на набережній, яку почали відбудовувати два роки назад. І сьогодні ви бачите, що з цього вийшло. Я думаю, що ми на сьогоднішній день зупинятися не будемо і продовжимо цю традицію.
День міста – своєрідний підсумок роботи, оцінку за виконання якої виставляють самі жителі Цюрупинська. Про зроблене звітують і перед журналістами.
Мы заложили год назад традицию подводить итоги не каждый Новый год, а в Новый год рождения города. То есть мы подводим итоги под определенную дату конкретно рождения города. Вот сами для себя попытались ответить на вопрос, шагнули мы вперед по сравнению с прошлым годом или нет. И ко всеобщему убеждению, объективному убеждению, хочется верить, мы все-таки действительно двинулись вперед.
На прес-конференції, приуроченій до дня народження Цюрупинська, говорять про актуальне виконання бюджету, роботу комунальної сфери та розвиток соціальної. Розповісти є про що, адже за останні три роки бюджет міста зріс втричі, а разом з ним і фінансування необхідних для розвитку міста програм. Вже на набережній керівництво міста ділиться планами на майбутнє.
На наступний рік у нас багато планів в центрі, парк один ще відбудувати, ліфти всі запустити, щоб ні одного ні ліфта було стоячого. І інші плани, які стосуються міста, благоустрою, щоб наше місто було красивим, затишним і економічно розвиненим. І щоб Цюрупинчани були горді за своє місто.
Конечно, если команда не ставит себе цели, то она не может двигаться вперед. Мы, безусловно, эти цели себе ставили в прошлом году, и когда подводили итоги, то можем сказать, что, ну, наверное, на девяносто пять процентов мы достигли того или добились того, чего хотели. Мы достроили набережную, мы э, устроили праздник людям, мы сделали там определенные моменты в вопросах ЖКХ и социальной сферы во многих моментах. Но самое главное другое, самое главное, что э, люди видят, что что-то меняется, у них появляется вера в то, что что-то изменится еще лучше, и мы себе ставим амбициозные задачи на следующие периоды, и, и будем очень рады, если э, в следующем году мы точно так же сможем подвести итоги, сказать, что и новые задачи мы тоже выполнили.
Пісні, танці, виставки майстрів і, звісно, гарний настрій – головні атрибути свята, як і саме місце, де вже другий рік поспіль цюрупинчани збираються, аби відзначити день народження міста. Саме тут, на набережній, можна побачити все, чим може гордитися Цюрупинськ. Парад підприємств, до якого готуються з великою відповідальністю, цього разу став ще масовішим. На головній же сцені Цюрупинська розгорнулося інше, не менш яскраве дійство. Тут розпочався спортивний фестиваль «Цюрупинські вітрила». Завітали на свято до Цюрупинська і поважні гості – голова обласної ради Віктор Пелих та перший заступник голови облдержадміністрації Єгор Устинов.
Объединены вот этим вот замечательным праздником, Днем города.
Побаченим залишилися задоволені.
Независимо.
Говорять, Цюрупинськ останнім часом зробив значний крок уперед, тож не сумніваються і в подальшому його розвитку.
Для нас, для Херсонщини, це те місто, яке місто, яке повинно бути домінуючим, на мій погляд. І от якщо подивитися в його історію, як воно формувалося, які тут люди народжувались, що вони робили, то тут завжди від, звідси йшли якісь новації, які потім впливали на розвиток економічний, політичний і навіть держави. Тому ми розраховуємо, що е, цюрупинчані, вони такі відповідальні люди, і почнуть працювати так, що е, дійсно це буде домінуючий район, і він все для цього має.
Мы сегодня видели очень много деток, людей взрослых, да, и все их, все они объединены, все они объединены вот этим вот замечательным праздником, Днем города. Независимо от своих вероисповеданий, политических взглядов, своего возраста, сегодня, представьте себе, почти тридцать тысяч э, человек, жителей города Цюрупинска, их объединяет вот Это состояние, замечательное состояние праздника.
Цього дня відзнаки за традицією отримали найкращі цюрупинчани, і хоча всі вони різного віку, об'єднує їх одне – любов до рідного міста і велике бажання зробити його кращим, як і у всіх цюрупинчан, які цього дня зібралися разом на набережній. Отримали подарунок на свято і всі юні жителі Цюрупинська. Відтепер на набережній розташувався сучасний дитячий майданчик. Відкривали його урочисто самі дітлахи. Цього дня на адресу цюрупинчан лунало багато вітань і від гостей, і від очільників міста.
Наша історія нам дозволяє жити так, як ми хочемо, але ми повинні бути економічно сильною державою. От це і є те, що хотілося б відчути від Цюрупинська. І щоб і наша пустеля, та, про яку сьогодні говорили Олешки, і тут самі великі запаси води в Європі, а ми знаємо, що це сьогодні буде самим великим, можливо, дефіцитом продукти харчування і вода, і е, ті ресурси, які у нас є, земля, яка нам е, досталась, ті, та кількість сонячних днів, вони всі нам підштовхують для того, щоб ми були кращою з кращих і областю, і наші райони, і наші села, і люди жили заможні. А цюрупинці такі і є.
Себя лично, от областной государственной администрации, от председателя областной государственной администрации Николая Михайловича Костяка хочу поздравить всех жителей города Цюрупинска с этим замечательным праздником, пожелать им всем процветания, пожелать им всем достатка, пожелать им всем семейного уюта. И я очень хочу, чтобы мы все вместе делали как можно больше добрых дел ради процветания нашего прекрасного Херсонского края и прекрасной Цюрупинщины.
Цюрупинчанам я хотів би побажати любити своє місто, берегти те, що ми будуємо, примножувати це і працювати на благо нашої громади. І Цюрупинськ буде приречений на успіх.
Я желаю людям, чтобы они просыпались с ощущением удовольствия от того, что они живут, живут в этом городе, э, выходят на улицу, понимают, что там чисто, э, вечером возвращаются домой, понимают, что там светло, зимой не падают на гололеде и э, скромно вспоминают о том, что есть городской совет, который им в этом всем помогает.
На головній сцені міста до пізньої ночі лунали пісні та виступали хореографічні колективи. Гості свята мали можливість побачити циркову програму, вогняне та водне шоу.
Вітали цюрупинців і зірки української естради Марк Савін та група «Паранормальних». Завершилося все феєричним салютом, який ознаменував початок нового року в житті Цюрупинська. Цюрупинська, який і надалі буде відкритим для всіх.